Давай залатаємо, в мене латки є.
Та ну, я вже додому до- дотащу.
Ні, це серйозно, тут п'ять хвилин. Ні, що хочеш, може, в мене є латки.
Ну, буває.
А дирку знайшов чи ні?
Ну, тут була латка, ну і зірвало. Ну, я вже содрав, да.
А, там де... А, ну все окей, зараз тоді гляну. Так, ну десь. Ну, там чуть затрем його. Так, оце, да, типа дирка?
Да. Я не знаю, тут може ще якісь дирки є.
А, а насосна нема? Ну, насос є, ну ладно, залатаємо ще цю гляну.
Мгм.
Ну, тут така дирка хороша.
Ну, я вчора заклеював, вроді нормально було, а тут їздив, воно просто почало спускати.
А, а воно тебе по чуть-чуть спускало, да?
А?
По чуть-чуть спускало?
Ну, коли я сів на велосипед, почав кататися, то воно почало швидше. А так воно просто стояло еле-еле.
А.
Я думав, що доїду додому, доїхав тут до виходу, і воно почало різко спускати.
Ну, якщо різко, то побачимо. Чи вона одна, чи ні.
У мене тут дві дирки, я коли вдома заклеїв, то друга появилась даже.
А. <laughs> Ну, це вже проще купити, звісно, нову камеру, вони там сто п'ятдесят гривень коштують.
Та я батьку дзвонив, він сказав, що в неділю це поїдемо.
Ага. Ну да, то це не проблема. Зараз залатаємо.
Зараз тобі прижме. Ну, да, нема других не видно, да, бо. А там, де... Треба буде глянути, це ще одна, да?
Да. Ну, та ні, воно ціле.
Ну да. Ну, здирати не будемо, глянемо.
Нові покришки ще купить, бо у мене оця стерлась. Ну, воно і за цю чаще.
Ну, через терту покришку, да, воно теж може швидше. Так, це щоб я зараз не приклеївся сам. Ще, ще чуть-чуть. Ще хоча б минути дві. Може і доїдеш сам зараз додому. <laughs> Не надо тобі ждать. А з внутрішньої сторони покришки не дивився, там нічого не осталось, там бувають залітають іголки. І вони можуть бути в шині, і ти заново ставиш, і воно заново пробиває. Ну, зараз глянемо.
Та вроді не я. Я не бачу.
Це треба проще по камері буде. Ладно, поки стою по чуть. О, в тебе тут ніпель преска. О, це, блін, проблема зараз буде. А в мене то... У мене то... Чи підійде? А, должно підійде.
Підійде?
Оце я, конечно, не знаю. Вроде да. То у мене обичний ніпель. Да, накачаю.
Ну, работає. І тепер камеру в колесо треба поставити.
Ну да, сейчас пока.
Було.
Ну все, должно держать. Ну, сейчас сначала глянем, чи там немає нічого, де покришка, а де дирка.
Алло, я зараз позвоню.
А, ось він.
Так, дирка тут, значить, отут глянемо. Чи нічого тут немає покришки. Та ні, наче. Воно ж так стояло в тебе чи?
Тоже. Що?
Оцім ти щось, бачиш, щось тут залітало. І воно вроді вилетіло.
Ну там на тряпку багато стекла. Там біля трибуни.
Ну да. А, ні, мені кажеться, вона пробита, бачиш, вона... Я вроді тільки що качав, воно прям сразу ж здуло. По-моєму, тут ще десь дирка, ну щас глянемо. Чи ми не закрили цей ніпель? Я не знаю, як його закривати. Так от.
Ну да, воно так закривається.
А, це, мабуть, да, це, мабуть, я відкритим його ставив.
Десь тут колпачок був. Ну,
Хоча ладно, ставимо, потім вже глянемо. Буде чи ні.
да, накачується. Головне, щоб по дорозі не спустило, щоб додому доїхати.
<laughs> Ну да.
Вийдеш уже.
Та тут уже, в принципі, все. Сейчас уже тут минута і їдете.
А,
Не, ну можете вместе вже їхати.
та він тут рядом.
Он завтра позвонит.
Окей.
Так, ну додому тобі точно хватить доїхати. Тепер як його відкривати і сразу закривати?
Да. Ну, це щоб треба колпачок і цей болтик, щоб держались. Ой.
Ой. Ну, вроде держи, ну сейчас гляну, конечно, як сядеш. Поставить, поставить же сам, да, його?
Ну да. Так, тут колпачок. І
Ну що, виходить?
Алло, я зараз перезвоню. Секунду. Ну зараз е, перезвоню. Да зараз зачекай. Та я колесо обратно ставлю, давай. О.
Все, передачу просто поставити буде <laughs> удобніше, да?
О.
Вроді стало. Чи ще, чи я не в ту сторону переключив. Не, не, не видно.
На, на третій зв'язочці.
А постав на середнє. Там можна середнє поставити, да.
А, на, на середній.
Ну, удобніше всього, коли ставити у нас, щоб на середнє.
Ну, вроде ставлю.
Ну, все, тоді пускай. Ну, зараз давай.
Ну, тут на, на, на третій зв'язочці тут було.
Так. Тут нема різниці ніякої.
Ну, потім переключиться. О, воно на третій залізло.
Ну, а все одно воно перекрутиться.
А.
Це вже не, не проблема буде.
Тут, ой, з другої сторони треба держати.
Ну, воно зараз то переключимо, щоб воно перескочило все. Все. Тепер підожди, та я, по-моєму, зараз вони тормоза стоїть.
А що, тормоза зажалось?
А, ні, нормально. Чи нормально? Ні, більш-менш норм. Ну все, як ти сюди?
Так.
Воно не здувається. Та вроді держиться.
Ну.
Ні, ну я його не сильно накачаю, там до атмосфери. Того воно не буде прям, но вроді, вроді нормально. Дома подкачаєш сильніше. Насос є. Чи хочеш, можемо зараз сильніше подкачати.
Та ні, дома є.
А. Ну все, тоді пробуй, вроді поїдеш.
Дякую вам велике.
Та нема за що, давай. <laughs> Буває. Хоч побачу, чи, чи їде він у тебе, чи ні. Там тільки те шнурки, чи пофіг.
А, та воно вже так.
Вже привик. Ну все, давай тоді. Щасливо.
Дякую вам велике.
Я хоч гляну, чи їде. Все, ну думаю, додому хватить. Ладно, давай.
Помогли хлопцю колесо підлатати. Так що, велосипедисти, допомагайте один одному. Ситуації бувають різні.